У густому зеленому лісі жив собі маленький їжачок на ім'я Тимко. Він був дуже добрий і веселий, але мав одну звичку – зовсім не вмів слухати інших. Коли ведмідь розповідав, як будувати хатинку, Тимко перебивав. Коли синичка співала пісню, їжачок кричав: «Я знаю кращу». Навіть коли мама їжачиха радила йому вдягти шапку, бо на дворі холодно, він тільки відмахувався. «Я сам знаю», – постійно повторював Тимко. Одного разу в лісі почався сильний вітер. Дерева гнулися, листя летіло в повітрі, а маленькі звірята ховалися в нірки. «Тимку, не йди далеко!» – гукнула мама. Але їжачок махнув лапкою. «Все добре, я недалеко, я знаю, що роблю». Та тільки він ступив за кущі, як вітер зірвав з гілки стару шишку. Бух! І вона впала прямо біля нього. Тимко злякався. А потім помітив, що вже не бачить знайомої стежки. Він заблукав. «Мамо?» – тихенько запитав він. «Мені страшно». Але ліс був гучний і поривчастий, і ніхто не відповідав. Раптом з гілки спустилась сова. Вона мудро подивилась на їжачка і каже: «Чому ти тут один у таку негоду?» Тимко схлипнув і сказав: Я... я не послухав маму». Сова кивнула. «Буває. Але тепер ти слухай мене уважно, і я допоможу тобі повернутись». Вона повільно, крок за кроком, вела Тимка знайомими деревами й стежками, поки той знову не побачив свою хатинку. Мама їжачиха його міцно обійняла. «Я так хвилювалася». «Пробач мене, мамо», – шепнув Тимко. «Відтепер я завжди слухатиму і тебе, і друзів». Відтоді їжачок став уважнішим. Він навчився не перебивати, не сперечатися дарма й чути те, що кажуть інші. І знаєте, його ще більше почали поважати в лісі. Бо вміння слухати – це теж велика мудрість.